Мені желудок каже: остановись, не могу. Уже. Надо тепер таблетку так. Ітомед. Цю три рази. Дюспаталін два. З ким живеш я? З женою. Жена, дві дитини. І котик чорний, ну він ще отдихає. Ребята, я не люблю квашене. Ну, можете понять, що я не люблю квашене. Фу. <coughs> Кувелдики ты. Какой регион лучше выбрать здесь? В смысле? А где именно вы хотите какой регион? Я не понял вопроса. А що спроможний зробити дітей, це не так просто. Тобі Віна, Ніна, ти звідки знаєш, як дітей робить? Твоє діло мале. Де откуда знаєш, як дітей робить? Ти що, мужик? Скотина. Тебе що, піпіська між ног? Откуда ти знаєш, як дітей робить? Не можу понять. Приснилось тобі, чи що? Не забудьте записати трансляції, що я губи гігієнічною помадою намазав. Я зараз ближче вам покажу, щоб вам краще було видно, коли будете ролики знімати. Покажете, які в мене губи красиві, дивіться. Маю двох дорослих дітей і внуків, і лікар за освітою. До речі, закінчила Київський медуніверситет. Добре, Ніна, ми дуже раді, що ви маєте двох дорослих дітей і внуків. І дуже ми раді, що ви лікар за освітою. І дуже раді, що ви закінчили Київський медуніверситет. Але до чого ваше питання? А що спроможний зробити дітей, це не так просто. На це, будь ласка, дайте відповідь. То, що у вас там багато дітей, внуків, лікар, ви за освітою, ми вас вітаємо всі дружньо, але дайте нам відповідь на ваше недоречне запитання.
Привіт, Ірина. Ми искренне раді, да? Дівчата, поставте плюсики, хто рад. У мужчины красивые тонкие губы, пухлые, у женщин красиво. А, то есть в мене должны вони бути отакі. Очень красиво. Ми вже раді. Бачите, дівчата, які раді. Юзер, що, куку? У мене свої родні губи. Свої родні. У мене все своє родное. А, Германію. У мене все своє родное. Чого це я должен губи е, менше робити? Охренеть. Мені що, шістдесят год чи що? Ще скажіть мені кругову підтяжку зробити. Ой. Вона сказала все в точку. Хто сказала все в точку? Можете уточнити, хто сказала в точку? Я її не бачу, вона вже ушла. От именно Марінка. От Маріна молодець. У людей рамки. Та ну це вообще просто тут послухаєш, то з- можна, я не знаю, чокнутися. Губи не ті, їм ще щось не то. А я собі нравлюсь. У мене губи шикарні, понятно? І борода в мене красива. Я, короче, тут знайшов в Тіктоці хлопця в Києві. Є якийсь барбер. Він один, я так поняв, в Києві, який стриже за сумасшедші деньги. Там е, сама дешева стрижка в нього тисяча вісімсот гривень. Не знаю, чи ходили ви чи ні. тисяча вісімсот гривень мужська стрижка, сама дешева у нього, а сама дорога дві тисячі вісімсот. Я хочу до нього піти. Хай мені бороду красиву зробить. Я хочу красиву бороду. Як Кончіти Вурст. Марія, спасибо. Зайчики, давайте обновимо серця команди. До п'ятисот зробимо. Кому не важко, по одному сердечку. Це на солом. Я не знаю, Аня, де вчора в Тіктоці мені хлопець попався. Де саме, не знаю, в якому районі, але попався мені хлопець вчора в Тіктоці, такий в формі, такий, знаєте, як слюсар. Дякую за серця команди. Дівчата, боже, які ви. Олена, дякую, зайчик тобі. Анечка, спасибо. Єлена, спасибо. Бо я ходила, мені кінчики більше години стриг. Можливо, я не знаю, він розказує, що він дуже крутий майстер, що ціна в нього така, тому що він робить необичні стрижки. Не знаю, я би хотів до нього сходити.
Красиву бороду в окоп. Ну да, Галина. Судя по вашій фотографії, ви вже там. А ну, щас дайте я подивлюсь. Ну да. Ви, напевно, вже там сидите. У білій курточці, в чорних штанах. Це ж якої треба бути злосною і ненависною, щоб відправляти людей в окоп. Представляєте? Це всі можете таке, от скажіть, дівчата, ви б могли таке написати? От ви б змогли таке людині написати? Добрий день, Марія. Как она? Аналізи плохі. Аналізи нехороші. Е- нехороші аналізи крові. Буду завтра йти до врача. Ні, добрий день, Альона, добре. А люди можуть, бачите? Ще мені там хтось вчора писав за звізду. Дивіться, щоб звізда сошла і їсти. Та при чому тут, блядь, звізда? Тут воно люди які. Звізда. Тут сошла, не зашла, е, праздник, не праздник, людям похер. Людям похер абсолютно. Вони срали з високої гори. Грешниці. Ви знаєте, що я хотів сказати? Ви знаєте, що у нас сорок п'ять тисяч підписчиків? Знаєте чи ні? Скоро п'ятдесят буде. Спасибо, Катенька, і тебе святом. Скоро буде п'ятдесят тисяч на тіктоці. Будем праздник делать. Олечка, привет, зайчик. М, Круто. Где Гарик и Кэрри? Дома в себе, наверное. Выходите чаще. Я редко коли виходжу, а зараз як на учебу піду, так вообще не буду ходити. Раз в неділю. Леночка, спасибо велике, зайчик, тобі за серденько. Серденько моє, я тебе люблю. Це я так ще, поки канікули, так я ще сижу. А так я не буду виходити. Зі святом. Дякую велике, і вас зі святом. Я запустив ще одну мар- машинку. Як твій шлунок? Танюш, не очень. Все равно я себе нехорошо чувствую. Ті аналізи та вся херня, надо робити гастро. Ну, що сказала, назначила таблетки, дай аналізи, все. Где учишься? В университете.
У Самвела сьогодні сказка. Канікули коли заканчиваются? В феврале. У мене ще трошки времени. Ще цей місяць, а на следующий місяць уже все. Починається. Будуть якісь нові предмети там в семестрі, я не знаю, що там нове додається. Какая професія? А що, дивіться, а, а даже якщо і в бурсі, то що тут щось постидного є? У нього е, ця красуня і чудовисько сьогодні. Добрий день, Коля, добрий. Аж дві підряд, кстати, сказки сьогодні. Самвел сьогодні мені фотку викидав, скидав свою. Е, У нього сьогодні дві сказки. Добрий день. І одна буде, я не знаю ще, коли там красуня і чудовище буде, чи шістнадцятого числа, чи що. Хороша сказка така, но вона, бляха, така тяжола, в них там такі костюми. Вітаю зі святом. Дякую, Лілічка, дякую, зайчик, і тебе зі святом. Навзаєм. одинадцятого ще. А, може, Лена, я, я не бачив, коли на якогось там ще числа буде. Я вже бачив. Я бачив перший раз цю казку, коли в них була прем'єра, вони їздили о, в Синельниково, по-моєму, десь там коло Синельникова в село їздили, і там в сільському клубі, а, і шістнадцятого Сороченка буде. І в сільському клубі вони цю казку е, дітям представляли. Галіна, ти з ким ідеш гулять? З друзями йду гулять. Доброго дня, Анічка. Добрий день, зайчик. Як твої справи, Аня? Що це за циферки? Это все чудово. Ну, молодець, Аня, що все добре. Потім зізвонимося з тобою. Значить, це циферки, номер телефону, по якому ви можете зака- замовити речі. Чого не відповідаєш? Лола, ви ж нічого не написали, що я мені відповідаю? Доброго дня теж. Це циферки, бо номер телефону, по якому ви можете замовити речі. А. Я жду, щоб машинка достиралася і буду йти. М.